А вона визначила, яким чином вона визначила, що я з козаков? По вихваткам якимось, по якихось мімікам, по якихось жестикуляції, ви чуєте? А я кажу, а де ви живете, розкажіть мені, а я вам не скажу. І зразу людина не визначила, це з козаков. Це поразительно, що. Ви представляєте? Тобто в мене є фамільні, фамільні риси козакового роду, козакової вдачі, козакова спо, а, спадковість. Ви розумієте? Спадкова успадковість. Отака, отака натура.
А я хочу вас запитати, а як нам доводиться той козак, що там пам'ятник коло міліції?
Далекий родич.
Далекий?
Далекий родич. З тих самих, тому що я можу спитати, а у Олекс... Івана Олександровича Козака, вашого діда, були брати чи не було братів?
Діда. Це вже я не знаю.
А хто должен знати? Бачите, які ми неуважні. А у Олекс... Івана Олександровича Козака, вашого діда, були брати чи не було братів?
Діда. Це вже я не знаю.
А хто должен знати? Бачите, які ми неуважні до свого родоводу. Якби ми знали, якби ми знали, що його не може бути, що він був один, правильно?
Угу.
Не може такого бути. У його ж був батько.
Да.
У його батька були брати.
Да.
Правильно? Так, і, а фамілія була одна. Тобто, яким чином вони стали такими землевласниками? Тому що до революції, після революції, мать сто десятин землі це все-таки вважалося багатою людиною, вибачте мені. Це було бага, це був заможний чоловік. Хоч він ходив у, у полотняних штанях, чуєте, хоч він ходив у полотняних штанях, але він, але він був хазяїном. Він дбав, дбав, щоб не зрізати дуба. А він ходив, як мені казав цей дід Вознюк, ходив по лісі, як йому треба було дрова, то він ходив по лісі і шукав суху галузину, де б спилять суху голяку на дрова.
Да. Так мій батько ходив.
Ми, вони берегли, так ваш батько ходив, правильно, як же ж. Це тепер, що не встигне той дуб вирости, вже його розпиляли, вже почали. Ви ж не випадково кажете, що в кущах. Там зараз кущі, там же ж лісу нема.
Кущі.
Там жодного дуба не знайдеш, а там був грабовий дубовий ліс, такий, як золото.
Да.
Е, між іншим, ота річечка, що тече, ровчак, що тече від з, з лагеря, з лагеря витікає, і от ото перед переїздом, оте, оте, воно ж протікає з Козаччини, воно з Козакового витікає.
Ну я,
Це та сама річечка.
я, я отут живу, де воно протікає переїзд, я отут живу близько коло переїзду.
Ви живете близько коло переїзду?
сімнадцять.
Вони приїхали з Білошич в Коростень на базар возом, коньми.
І от він її вперше там побачив. Він каже, я на неї глянув, і вона мені дуже сподобалась. Вона була дуже гарна жінка. Ви виявляєте, вона була гарна жінка така. І от каже, а, і от оце почуття залишилося, а потім перейшло на її доньку. Понімаєте? На доньку її перейшло, на Катерину, Оксиніну доньку. І, і він був закоханий в неї по саме вуха. Потім розказував, був епізод у їхніх стосунках такий, що коли, як він прийшов до неї на побачення, на Козакове, до козаків, туди в ліс прийшов, да? А, а потім пішов. А Катерина взяла глечик меду, гле, гладишку меду, і вирішила передати йому цю гладишку. Вона сказала, побудь отут в житі, побудь чи коло жита десь, я тобі зараз принесу меду, гладишку. Вона набрала цього меду без спросу у Опанаса, а Опанас розсердився, ви розумієте, да погнався там коньми чи що, чи побіг разом до неї, щоб забрати цю гладишку.
Одна хлопці розходьте сюди.
Нащо ти тому бовдуру мед носиш? <laughs> Чуєте? Мед носиш тому бовдуру. А вона ховала, заховала жито, він прибіг, шукав, шукав, шукав і не знайшов. А потім повернувся додому, а вона вже ж тоді вийшла з жита, і там вже, де вона домовилася, вже передала йому цю гладишку меду. Отакий був епізод з того. Це справа дуже серйозна. І, а потім, зрештою, через, внаслідку таких досліджень, досліджень, з'являється результат. Кого породив цей рід? Яких значущих особистостей він породив? От, наприклад, ми бачимо, що козаки, от двічі герої Радянського Союзу, нашу, на, нашу фамілію він носить, він належить до нашого роду. Хоч ми, у нас нема точного, наприклад, такого точного знання, що він саме на, але ж по всьому він народився в Іскоростень, в Коростень народився до війни. Коростень до... до...
Пошли, мама буде до вечора. Давай іди.
У музей.
Ага. Це що значить, Анастасія, а Галина Андріївна е, їздила туди, да?
Да.
А де Галина Андріївна живе?
На Броварі.
Пошли, мати.
А їздив.
Сосюрі дев'ять. От була ця Настіна дочка Галя.
Пойдем. Пойдем.
Настіна дочка була, да?
Була там.
Толя, иди пацана все.
І, і, і ще були наші там.
І мотоцикл на дворі, і все
Да, і цікавились.
Конечно.
на дворі,
У
Ага.
контейнери.
музеї там он стоїть. У музеї.
Давай іди.
Ага. Це що значить, Анастасія, а Галина Андріївна е, їздила туди, да?
Да.
А де Галина Андріївна живе?
На Броварі.
Пошли, мати.
А
Сосюрі дев'ять.
Скільки їй зараз?
А я точно не
Ну, вона вже, вона вже така вже пожила жінка.
Конечно.
Ну, на десять років старша за мене.
На десять років?
Ну, бо я починав вчитися в школі.
Конечно.
Ну, на десять років старша за мене.
На десять років?
Ну, бо я починав вчитися в школі, отут на інтерко біля інтернату, а вона завершувала. Чи на дев'ять?
Да?
Уже пожила, пожила, вже пожила.
Ну так, то считайте. Мені шістдесят сім, а їй... Ні, їй шістдесят сім.
Вона цікавиться такими речами, да? Ну, вона туди їздила, значить вона цікавиться.
Конечно.
Нас хто написав? Я родовід своєї сім'ї я зробив.
Де ти його взяв?
От своєї сім'ї. Ну, у, у цей родовід увійшли, увійшли всі, ну, Козак Іван Олександрович, всі його діти, потім Катерина, потім від Катерини, потім від Катерини е- і Вознюка наша мати, Таня, Тетяна Григорівна Вознюк, а потім її діти, потім мої, тобто нас було четверо, потім е, подружні зв'язки наші, тобто наші діти, потім діти наших дітей.
Хватить новий. Хватить. Мася.
Я... Оцей дід е, Вознюк, чоловік Катерини, вашої тітки, він казав, що якби їх не розкуркулили, їх же ж розкуркулили козаков. Будемо так, говорить прямо, розкуркулили. Моє прізвище Ященко по батькові. Мій батько родом із Катеринославської губернії, це зараз Дніпропетровська область, мій батько. А він познайомився з моєю матерою у Коростені, коли він тут працював шофером, він був викладачем до війни, він був викладач автошколи. Викладач шоферів учив автомобільній справі. І він познаком... Мати працювала офіціанткою столової, і він там з нею познайомився. І він там з нею познайомився, розумієте? З матерою. Вона тоді вже вона була замужем за пасічником, він взяв її з дитям. З дитям. Моя матір взяв з дитям. Потім почав будувати, потім почав будуватися на посілку Фрунзе. На посілку Фрунзе почав будуватися, не добудував хату половина там, а половина вже не, не встигли влізти вже в хату, і зразу почалася. Всі повиучували, у всіх вища освіта. А Моя сестра, мій брат старший, це пасічник, а, перший, перше дитя нашої матері, от цього чоловіка, от цього пасічника, першого чоловіка її, він е, був льотчиком, льотчиком, жив у Чернігові і там вже помер, кілька років як помер. Я закінчив політехнічний інститут, працював на Донбасі, потім повернувся в Коростень, працював на Хіммаші двадцять років, потім на К Ц Б ще п'ять років. Ну, тут уже пішов на пенсію. Далі. Моя сестра Наташа, молодша сестра, а, працювала редактором в журналі «Комунальне хазяйство» в Києві. І зараз в Києві живе. А молодший брат живе в Коростені, він вчителює в, в тридцять сьома школа. Пам'ятаєте, тридцять сьома школа? Там зараз під цією школою стоїть пам'ятник козаку. Козаку Антону Семеновичу. Е, у мене двоє дітей. У мене двоє дітей. Обидва в Києві живуть. У обох є діти. Тобто у мене двоє дітей і двоє онуків. У моєї е, сестри Наташі е, донька працює в Америці викладачем американського університету. Викладачем. Моя донька також працює редактором е, в Києві. Син простий робітник, але високо, висококваліфікований. В нашому роду не було.
Реабілітації ще був, то коло школи, то ми його забрали. Єдинственне, а по дев'яносто гривень побачиться.
Чого?
Знаєш, знаєш, яке тут відкрилося? До мене приходила у нас Василь Соловей, був брат двоюродний в Чоловці.
Угу. Ага.
То це його вже Валя, дочка.
Ага. Ага.
До тут свадьбу робили ось о, пару неділь назад, і вона, вона така больна, больна і слепа почти.
Да-да. Ага. Ага.
Е, то вона до мене прийшла. Що вона мені розказала про наш род? Що в Щорсовці.
Угу.
Е, значить, там був якийсь пан.
Угу.
І цей пан построїв оцю церкву в Щорсовці.
Угу. Угу.
І ще вон строїв дещо.
Угу.
І в цього пана була дочка. А наша родня там Абрамовичі були.
Угу.
Не- І ще й зараз є дехто, Валя казала.
Угу. Угу.
Ну, у цього Абрамовича теж він був дворянин.
Угу. Угу.
І в його було два сина, взрослих.
Угу.
Пошли на охоту, і случилось так, що один другого вбив по неосторожності.
Угу.
Ну, і всі стали, що це, мов, за багатство би його вбив, а, за спадщину.
Ну да, щоб н- спадщина.
А він каже батьку, що я не винний в цьому нічого. І мені не треба твоя спадщина.
Угу.
Дай мені тільки, що я дворянин, документ, і дай мені пару коней.
Угу.
І я пойду від тебе, і мені нічого не треба. От він йому добився цей дворянський, я не знаю, ну якийсь документ там добився.
Угу. Угу.
І дав йому ці пару коней, і він у цього пана служив наймитом.
Угу.
Ну і дочка взросла, і він, і вони покохалися.
Угу.
Пан спочатку не хотів віддати дочку за, ну це ж позор, але як він вже привіз дворянський титул, то пан віддав.
Угу. Дочку, да. За простого. Угу.
І вони поженились, і в їх родилась дочка. І ця дочка це була нашого діда Івана жінка, козака діда Івана.
Угу.
Значить, получається, що ми
Недалеко.
Недалеко.
А север, Воркута, яка, ну його к чорту.
Да, да. От
Скажіть, то що сільрада не могла їй якусь хату дати, хто же виїхав, хто же що?
не знаю, де оце така ж тебе.
Тут пусто вже багато є.
Це ще є повне село, повне село.
Повне село пусто.
То що той бабі не дать кращу хату?
Я не знаю.
А де ваша молодіж, яка гриміла по, по всім довколицям?
Щоб її вода не змила.
Не, молодіж у городі, а, а старі є тут недобойки такі.
Скажіть мені, чого ота картопля така зелена гарна? У Коростені це ваша, ваша садиба.
Ну це ж наша, це наша. Моя, моя. Оце моя й хата.
Оце ваша така хороша хата.
Да.
О, ви хазяї, молодці.
Моя хата. Хазяї.
Як сон, хата як сонечко, дивіться.
Це ж таке, це моє, моє хазяйство.
Це ж приємно дивитися.
Це.
У нас на дачах коло Коростеня, чуєте, у нас на дачах коло Коростеня картопля вже кожний другий участок вже фітофторою, чорний лист.
Угу. Угу. Оце в нас тут на одному городі в людей вже почали.
Это гар, як уже почало все, капець. Вже капець.
Все, все, пропало.
А у вас зелене. Зараз знімає? Хорошо? Да. Да. Да, да, да. Да, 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 правильно, правильно.
А то потім продавали.
Так, так. Да, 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 да.
Матеріали такі секретні знімають.
Это марсианский хозяин. Зверни увагу на ту березу, як вона там росте, і там добре росте. Бачиш, вам, як вона там вода і ще щось.
Там вода є. Там, бачите, а то бачите, донік росте.
Ото доні.
Оцей донік буркун росте де завгодно.
Оте гострі листячки такі, да?
Та бобова культура дає чечки.
Бо
Бобовий його силосують.
оте гостро вілечки, вілечки.
Рекомендували раз, разом з кукурудзою сіяти, щоб повисити бобовість. Ну, поки молодий його їсть, а потім, коли воно старе робиться, то вже дерево. Але його, це бобова культура, да, кондитер називається, або донік, да.
Ото бобове, то білий якийсь буркунди. І він там росте. Чому ж він росте там? А тому що збиває цього всього.
Да.
Щось збиває, бачиш?
Волога. Я вже не доведемо до кондиції, вже тоді можна відправляти.
Брусчатку все сюди так. Все драг, такі оці там драги, там під Володарськом драги, десь п'ять кар'єрів, вони всі звозять сюди і зважують.
От сюди, о, сюди.
А Лісовщина, правда, вже теж сама доводить. Фабрики хороші.
Скільки іномарок виїжджає там.
Ви бачите ще їхні котеджі, ще пам'ятники вже.
Вже
Але бачите, що мурували, що прибрали, будь ласка.
Ага, склом, да-да-да, склом, склом, да-да-да.
Да. Бачите, які котеджі. Оце, оце все за, за рахунок землі.
Зараз о, кажу.
Котеджі. Труби це природі, а оці хороми це собі. Місто титановидобувників, побудоване за рахунок розрушених земель.
От дивись, як воно зараз, зараз, дивись, лови этот момент. Переміщується, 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 сюди, о, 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 о. Дивись, невидима рука. О, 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 о. А і цей туди йде. Это фантастическая съемка. Это фантастическая съемка. Ё-моё. Яка же, какая же это же находка, бля. Это кинематографическое сокровище. Ты знаешь это или нет?
А дивіться, білі це каоліни.
Нахера мені білі, ти дивись, як вони рухаються, як вони рухаються, эти стрелы, бля. На фоні.
Ні. Потім вони будуть подаватись на драгу з водою. Звідти буде вилучатися ільменіт. Мінерал, з якого видобувають титан. Вон тими трубами. Одна подає воду, а друга тульпу назад. А це вже каоліни. Порода відвал іде.
Теж відвал. А могли б використовуватися як ґрунтотворні породи. Краще, звичайно ж, за піски, за піски або каоліни. А буде суміш цих порід. На них доведеться висаджувати деревні рослини. Подають
Ото високе, ото драга, да? Ото, ото високе, да?
ось цю пульпу, да. Ось цю пульпу, аж туди качають.
Та це ж далеко туди. Це ж дуже далеко.
Ну а як? Ну далеко? Далеко.
Це ж десь кілометрів шість.
Да. Ну, зате розмиється, поки дойде по трубах. Роз...
Почекай. А де ж воно, де ж ці поклади були? Ну, то, тобто вони вибирали, вони вибирали, і воно де ми стоїмо, правда? Це ж пласт був, площадь пласта, а?
Ну, сюди, сюди, сюди вони викидали. Сюди вони викидали.
Що, в кришу?
Да, вони починали, да, викидати. Ну так ідуть, бачите, як би по... Я так викидають, сюди викидають е, породу, а всередину викидають руду і розмивають, і викачають, і все. Таким способом.
Інтересно, яка площадь пласта?
Ну дивіться, глибина, ви ж бачите, по що він бере.
Ні, я, я, я кажу площадь.
І там ще в воді.
Там ще в воді є. Вон воно викидає. Боже мій Боже. Это геологічно. Человек — это страшна сила. І тут мертво. Слухай, тут не приїхав тільки один мопед і один автобус по цій дорозі. Дорозі.
І воно аж туди до Ірші, щоб ви знали. Ну, вон, бачите, тут та фабрика стоїть.
Велика.
Так. І знаєте, де ще? Ще кілометра три-чотири до річки.
Сюди чи туди?
Туди. Оце вам гори.
Боже мій Боже, Боже мій Боже.